А пане Петре, говорили ви про те, що у Маріупольському районі уражено місце базування російських окупантів. Йдеться про селище Бабах-Тарама. Вибачаюсь за наголос, якщо не такий. І серед російських солдатів були і поранені, і загиблі. Чи є якийсь апдейт інформації станом на цей момент? Можливо, там їх десь порозвозили по лікарнях, наприклад, тимчасово окупованих територіях. Чи маєте деталі, скажімо, цього ураження?
Ну, якщо казати про деталі, воно на рахунок ураження дійсно в, в нашому хуторі Бабах-Тарама, то це просто, ну, просто прекрасно. Тут навіть не стриматися, як то кажуть. Да? Тобто ми знаємо точно, що, напевно, на місці щонайменше п'ятнадцять окупантів загинуло. Серед них не менше половина – це російські офіцери, причому ці офіцери займались саме і відповідали за організацію, підготовку тренувань на полігоні, якраз який знаходиться на кордоні Донецької, Запорізької області, на узбережжі, неподалік від селища Урзуф, селища Бабах-Тарама з нашого боку і селища Кулікова з боку Запорізької області. Тобто це досить велика така агломерація, саме яка займалась підготовкою російських штурмових підрозділів. І базувались вони в пансіонаті «Жигулі», який знаходиться безпосередньо в селі, в хуторі Бабах-Тарама. Поруч з ним був великий польовий табір безпосередньо, і все це добросовісно було уражено і фактично на сьогоднішній день перестало існувати. Окрім того, працювала російська П П О, намагаючись збити те, чим було уражено. Закінчилось тим, що просто сусіднє селище Урзуф було осипано уламками і все. А, окрім того, прямих, скажімо, наслідків у вигляді загиблих і поранених. Щодо поранених, ми знаємо, що поранених порозвозили щонайменше по трьох шпиталях. Знаходяться в місті Бердянську, в селищі Мангуш і знаходяться безпосередньо в Маріуполі. Тому складно зараз їх скласти докупи, зрозуміти, хто з них вижив, хто не вижив. Ми досі збираємо інформацію, але на все потребує свій час. Окрім того, фактично з Бабах-Тарами це не єдине місце базування там. Воно досить зручне з точки зору військової логістики для росіян, тому росіяни перебазували спочатку свої підрозділи в сусідне селище Урзуф, це декілька кілометрів, ну майже кордон в кордон. І от на сьогоднішній день майже завершили головну евакуацію з усіх цих таборів безпосередньо з селища Урзуф. Зараз ми спостерігаємо, шукаємо, коли вони їх перемістили, для того, щоб зрозуміти, де наступне місце компактного їх буде розміщення, є там у нас певні розуміння. Проте можна сказати, що одним ударом ми ліквідували не лише окреме місце постійного дислокування, а взагалі порушили достатньо серйозно, ну принаймні на певний час, військову логістику з точки зору підготовки і тренування, і забезпечення резервами російського війська. Тому ну дуже складно переоцінити важливість і вплив саме цього ураження по цьому місцю. Тому тут дійсно не варто навіть, знаєте, як то кажуть, стримувати позитивних емоцій.
Ще про бавовну. Скажіть, будь ласка, двадцять третього серпня було повідомлення про вибухи, про сім вибухів, якщо бути точною, по Маріуполю, і ви припускали, що могло бути ураження П П О противника. Чи є підтвердження цієї інформації?
Так, ми знаємо, що було уражено розрахунок С триста, який базувався неподалік від селища Мангуш. Те саме, власне, дуже подібні наслідки, тому що там було не лише система П П О, там було певне розміщення, якщо так брати, певне розміщення російських військових. Так само вони зараз їх переформатували в сусіднє селище Мангуш. Зараз все це переробляють і логістику, і розміщення. Ну, однак мінус систему однією системою точно. Плюс, ну, там є і додаткові ураження, але враховуючи, де вони знаходяться, назвати точні цифри неможливо, тому ми обмежимося тим, що достатньо і того, що мінус одна система П П О. Дуже цікаво, до речі, до цієї системи П П О, що була уражена під Мангушем двадцять третього серпня на День прапора, це те, що ця система, яку привезли росіяни з під міста Приморське Запорізької області після того, як напередодні, там два тижні, три тижні назад було уражено дві системи П П О, знову ж таки, неподалік від того, під Маріуполем. От на заміну цих систем було привезено нову, і тепер вона теж перестала існувати. Ясна річ, що це спростило удари наші по території, в першу чергу, Російської Федерації. Зокрема, це, напевно, що забезпечило можливість удару і по селищу Бабах-Тарамі, тому що це все при, при, призвело до того, що російська, перший ешелон російської системи П П О став не такий потужний. На зараз ми не фіксуємо поки що збільшення розрахунків систем П П О на території Маріупольського району, тому так.
Угу.
Так, і пане Петре, знаєте, з розмови випливає так, що нині Російська Федерація досить розсіює свої підрозділи по громаді. Чи справді це так? Як вони розміщуються, чому надають перевагу?
Ну, дійсно, по громаді розміщено, ну, в принципі, весь Маріупольський район, дві його частини, якщо так брати сам Маріуполь, на сьогоднішній день задіян в такому розпорошенні. Так? От, тут, тут, тут розподіляється наступним чином. Приморська частина, це так званий Мангушський район колись був. Це зайнято, тут, тут зайнято російськими підрозділами, які безпосередньо е, тренуються до злагодження, до комплектування і таке інше. Тобто це такі тренувальні полігони е, знаходяться тут. Е, Сам безпосередньо Маріуполь, окрім того, що це інженерні, логістичні підрозділи, сам безпосередньо гарнізон Маріуполя, який начебто має захищати Маріуполь. Так само останнім часом ми бачимо, що на території комбінату Ілліча вони сформували певний підрозділи резерву, які тримають для того, щоб просувати його по мапі за необхідністю з огляду на ведення бойових дій. І третя частина – це наша Нікольський район.
як частина Маріупольська, це на північний захід від Маріуполя, і в притул до міста Розівки, отут сформовані резерви тримаються, ті, які можуть бути задіяні, ну, зокрема в Вугледарській, в атаках на Вугледар і або в атаках на Гуляйполе з території Запорізької області. І, власне, те, що ми бачимо на сьогоднішній день, що поновили росіяни спробу атаку, атаку Вугледару, взяти його в оточення, про що ми з вами, мені здається, не один раз розмовляли, то ці підрозділи, ці резерви, які тримаються на території Нікопольського району, частково тримаються в Маріуполі. І ми знаємо, що на базу, на кордоні, ну, біля Розівки Запорізької області так само достатньо велика кількість резервів тримається, які вони формували з кінця липня. Оці ці резерви ми очікуємо, що зараз росіяни почнуть пересувати в бік Вугледара в спробах посилити тиск на Вугледар. На те є теж певні передумови. Головна передумова – це запуск, повноцінний запуск вже залізниці. Зокрема, вчора в Маріуполі ми зафіксували вперше потяг, який прийшов там п'ятнадцять плюс вантажних вагонів, який прийшов через це місто безпосередньо в Маріупольський порт. І одночасно з цим ми бачимо, знову поновилися спроби тиску, шаленого тиску на Вугледар. Всі це, за нашою думкою, дуже пов'язані речі, тому що Вугледар є ключем до залізниці від Ростову до Криму і на зворотня, яка вже існує на сьогоднішній день, і не треба нічого будувати. Лише Вугледар заважає її використовувати російським, російській окупаційній владі. Тому е, ситуація виглядає не дуже місцями приємно, але будемо сподіватися, що наші сили оборони не просто знають, а готові до такого розвитку подій.
Угу. Пане Петре, ми неодноразово з вами говорили про те, що Маріуполь став таким собі логістичним хабом, там дійсно ворог зберігає свої резерви. А от чи не відправляє він ці резерви на Курський напрямок, і чи не вдається це прослідкувати, оскільки там в нього все горить, ми просуваємося, ну і резервів, вочевидь, не вистачає. Чому тримає їх тоді там, в Маріуполі?
Ну, частково вони їдуть, частково ми бачимо перекидання підрозділів на Курський напрям. Що це таке? Це різні підрозділи, така зборна солянка. Це, ну, можна побачити і по маркуванню, і наші люди там намагаються зрозуміти, поспілкуватись, де це знаходиться, звідки ми, зокрема, знаємо, що вони рухаються на Новоазовськ, далі на Курськ. Це різні підрозділи з різних напрямків. Тут і Херсонщина окупована, і Запоріжжя окупована, тут все, що завгодно. І трикутник, трикутники, і зетки, і ветки, і всі ці нацистські маркування присутні на всій техніці, яка перекидається. Можемо сказати, що точно, щонайменше там чотири-п'ять батальйонів ми зафіксували, які було перекинуто лише наприкінці минулого, на початку цього тижня. Перекидають вони, ночують здебільшого або в Маріуполі, або навколо Маріуполя, тому що не встигають на таку відстань вони подолати протягом світового дня, тому це є. Однак, знову ж таки, дуже дивно, що це ніяк не впливає на зворотнє накопичення резервів. Хоч воно і сповільнилось, однак резерви на півночі Маріупольського району, північ, північний захід Маріупольського району і частина Запорізької області, куди воно рухається, це, це такий, знаєте, зворотній рух. Тобто частина підрозділів їде безпосередньо на Курщину, а частина підрозділів нових, причому явно злагоджених на території Російської Федерації, і, скоріш за все, тих, хто не приймав участь в бойових діях, тому що ну, вони не виглядають там побитими, потрьопаними, вони як новенькі на новеньких вантажівках їдуть, от вони рухаються безпосередньо на територію північного заходу Маріупольського району або безпосередньо в Запорізьку область, і там залишались. Ми сподівалися, що ці підрозділи, ми теж побачимо, що вони будуть їх знімати і перекидати, як це було свого часу на початку літа, коли почався наступ на Торецьк. У підсумку вони і зняли резерви свої, да, і кинули в бій на північ Донецької області. Цього разу цього не відбулося, резерви окреме, перекидання окреме. Ну чому так? Тут, мабуть, відповідь десь криється в Кремлі, точно не у нас, але от факт залишається фактом.
Угу.
Почули вас, пане Петре. Дуже вдячні за те, що знайшли сьогодні можливість із нами поспілкуватися. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був на зв'язку. До зустрічі в етерах.
Дякуємо.
Дякую.